Про новини, які актуальні в місті та області сьогодні, розповім за мить. Це спільний марафон телеканалів «Тернопіль один» та ін те бе. І зараз підсумки. Стоячи на колінах із молитвою, квітами і запаленими лампадками, зустрічали свого загиблого земляка у Теребовлі. сорокадев'ятирічний Володимир Бухнак загинув під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Брускинське Херсонської області. Він був головним сержантом, стрільцем, помічником гранатометника двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. З уродженцем села Мшанець прощалася уся Теребовлянська громада. Вічна пам'ять українському воїну. Маємо ще одну смерть. Чортківщина у сльозах. Жителі Заліщицької громади провели в останню дорогу свого земляка Федора Кутузяка. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Життя сорокадворічного героя обірвалося під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і подяка за захист України. Нерозлучні друзі, вірні захисники України. Такими назавжди запам'ятають у Чортківській громаді військових Назара Кирилюка та Віталія Микуляка. Хлопці з дитинства дружили і разом пішли воювати. Служили у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Разом і загинули під час авіаційного удару в одному з населених пунктів Миколаївщини. Тіла бійців зустріли у соборі Верховних апостолів Петра і Павла в Чорткові. Потім траурний кортеж вирушив у рідне село хлопців Біла. Чи не вся громада оплакувала важку втрату? Остання путь найкращих друзів була встелена квітами. Люди, стоячи навколішки, тримали синьо-жовті стяги. Назару Кирилюку було двадцять сім років, він був водієм взводу протитанкових керованих ракет. двадцятишестирічний Віталій Микуляк служив оператором-розвідником взводу протитанкових керованих ракет. Щирі співчуття родинам загиблим і вічна їм пам'ять. Продовжуємо аварії на Тернопільщині. Лише за два дні їх зафіксували шість, є загиблі і є постраждалі. Що стало причинами Д Т П і чому не вдалося їх уникнути, дивіться.
Впродовж минулих вихідних сімнадцятого-вісімнадцятого вересня на дорогах Тернопільської області слідчі зареєстрували шість дорожньо-транспортних пригод. Одна аварія трапилася на залізничній колії. У автопригодах двоє людей загинуло, а одинадцять з травмами потрапили до лікарні. Водія та двох пасажирів госпіталізували до лікарні сімнадцятого вересня. На автодорозі Бучач-Космирин близько одинадцятої тридцять водій Volkswagen Golf не впорався з керуванням і автівка з'їхала за межі проїзної частини дороги, а після цього злетіла в кювет та перекинулася. Тож вечора у Тернополі на вулиці Тарнавського під колеса автомобіля ВАЗ двадцять один сто тридцять чотири потрапила жителька села Плотича тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. У момент наїзду жінка знаходилася на пішохідному переході. Її з тілесними ушкодженнями доправили до медзакладу. Аварію з летальними наслідками зареєстрували слідчі в одному із сіл Чортківського району. За попередніми даними, водій мотоцикла «Ямаха» не дотримався безпечної дистанції та врізався у задню частину автомобіля «Мерседес».
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди тридцятирічний пасажир загинув на місці пригоди, а водій доправлений до лікарні у тяжкому стані.
Про чоловіка, якого збив потяг на лінію сто два близько двадцять другої тридцять, повідомила чергова станції. За попередньою інформацією, на перегоні Березовиця-Денисів, неподалік ес ем те Велика Березовиця, вантажний потяг збив чоловіка. За словами машиніста, невідомий йшов колією попутному з поїздом напрямку. На попереджувальні сигнали не реагував. Чоловік живий, але отримав тілесні ушкодження. У неділю вісімнадцятого вересня на автодорозі Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече не розминулися автомобілі «Мазда» та «Фольксваген Пассат Б шість».
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля Volkswagen загинула на місці події. Обидва водії та два пасажири вказаних транспортних засобів отримали тілесні ушкодження, серед яких і малолітня дитина.
Водія «Мазда» після надання меддопомоги затримали згідно зі статтею двісті восьмою ка пе ка. На трасі Стрий-Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка, Луганськ і Зварине неподалік села Ступки водій автомобіля «Рено Меган» допустив зіткнення із «Hyundai Акцент». З тілесними ушкодженнями бригада екстреної меддопомоги госпіталізувала до лікарні кермувальника «Рено». Причини усіх аварій встановлять слідчі. Автопригоди внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини першої та другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Під впливом південного циклону на Тернопільщині вирувала негода. За вихідні випала майже місячна норма опадів, а сильний вітер ускладнював рух на автошляхах. Про наслідки негоди дивіться далі у нашому сюжеті. Майже місячна кліматична норма дощу випала за один день на Тернопільщині. Негода встигла наробити лиха на автошляхах та в населених пунктах. Зокрема, рятувальники відкачували воду із підвалу багатоквартирного будинку в Чорткові, в Підволочиську і в Тернополі на вулиці Замкова, чотири.
Внаслідок сильних опадів Підтопило підвальний, підвал житлового будинку. Рятувальники виїхали та відкачали цю воду.
У Тернополі вісімнадцятого вересня в центрі міста впало дерево. Рятувальники розчищали пішохідну частину. Негода ускладнила рух і на трасі М тридцять Стрий-Ізварине. Там пориви вітру зламали великі гілки і ті впали на проїжджу частину. Перешкоду ліквідовували патрульні.
У Скалі Подільській і у Тернополі рятувальники виїжджали, щоб розчистити проїжджі частини доріг від впалих дерев та гілок.
Негода на Тернопільщині вирувала під впливом південного циклону. Через сильні пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. І досі на Тернопільщині зберігається перший рівень небезпечності – жовтий. Горіло лелече гніздо. Інцидент трапився в місті Чортків на вулиці Стефаника. Домівка птахів була на електроопорі. На місце виїжджали пожежники. Причини виникнення займання встановлюють. Далі про житло для тих, хто творить країну. У воєнний час в Україні запускають додаткові програми стимулювання економіки. Зокрема, з жовтня запрацює оновлена програма пільгового іпотечного кредитування. Такою іпотекою для будівництва житла зможуть скористатися українські військовослужбовці, правоохоронці, педагоги, медики та науковці. Початковий внесок двадцять відсотків, а термін іпотеки до двадцяти років. Заявку скоро можна буде подати через застосунок «Дія».
Аби спростити весь процес подачі заявки на іпотеку, ми зробимо таку функцію в Дії. Зараз послуга перебуває в процесі розробки, але все буде так само зручно і просто. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом. Одночасно ця програма має стати одним із драйверів відновлення нашої економіки та відбудови нашої держави.
Вже рік працює паліативне відділення третьої міської лікарні у селі Малашівці. За цей час там отримали допомогу сто вісімдесят сім важких хворих. Найстаршому було дев'яносто вісім років. Відділення працює за контрактом з Національною службою охорони здоров'я, тому лікування пацієнти отримують безкоштовно. Більше про роботу закладу дивимось.
Майже двісті хворих уже прийняли у відділенні паліативної допомоги у селі Малашівці Тернопільської громади. Заклад відкрили рік тому і працює він на базі третьої міської лікарні.
У нашому відділенні перебувають пацієнти різних вікових груп. Це можуть бути пацієнти з онкозахворюванням в термінальних стадіях, а також серцево-судинними захворюваннями та післяінсультні хворі, які потребують переважно симптоматичного лікування та знеболення.
Паліативна допомога – це вид медичної допомоги для людей із серйозними хворобами. У Малашівцях за такими пацієнтами спостерігають цілодобово, забезпечують харчуванням. Із третьої лікарні за потреби направляють профільних спеціалістів, зокрема психологів, невропатологів, хірургів.
Крім того, у нас ми дуже співпрацюємо з місцевим священником, який завжди надає таку духовну підтримку нашим пацієнтам. Наші пацієнти можуть отримати безкоштовну юридичну консультацію, щоб вирішити всі свої такі проблеми.
Відділення у Малашівцях наразі єдине, де жителі громади можуть отримати хоспісну і паліативну медичну допомогу.
Відділення було капітально відремонтовано два корпуси, було закуплено нове сучасне обладнання. В відділенні також забезпечено цілодобова подача гарячої води. Також в відділенні пацієнти забезпечені також і харчуванням.
Зараз, коли чимало людей виїхали за кордон, коли є багато людей старшого віку, самотніх, функціонування таких закладів стає ще більш пріоритетним, переконані у міській раді.
Місто може дуже успішно в цьому напрямку працювати, оскільки йде повна співпраця з органами соціального страхування, які мають повністю облік таких людей малозабезпечених, одиноких людей, працює соціальний патронаж, який надає необхідну допомогу, і тут де взаємодія соціальної служби, а також медичного обслуговування.
Фахівці додають, за скеруванням сімейного лікаря медичну допомогу у цьому відділенні пацієнти отримують безкоштовно.
Продовжувати нагадувати і говорити про полонених доти, поки їх не звільнять. Усіх. В полоні росіян зараз знаходиться більше сотні жінок, які до останнього боронили Маріуполь. Серед них вагітна медикиня. Ні їхня доля, ні доля військових невідома навіть близьким родичам. В Тернополі та в інших містах України сімнадцятого вересня організували акції на підтримку військовополонених.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий навіть світ.
Пташка з Тернопільщини стала уособленням жіночої боротьби на Азовсталі. Разом з нею за Маріуполь до останнього стояли понад сто тридцять жінок. Це і військовослужбовиці, і прикордонниці, і медичні працівниці, серед яких є і вагітні жінки.
За Женевською конвенцією, на яку всі посилаються, як і такий документ основний по полоненим, жінок взагалі не мають утримувати, а тим більше вагітних. Жодних жінок не мають утримувати в полоні, але ну так, українська сторона відпускає, просто ну, не бере одразу, депортують, чи як там воно влаштовано. Але ми не тримаємо жінок в полоні, а російська сторона тримає, на жаль.
В Україні та світі сімнадцятого вересня організовували акції. Вийшли із закликом звільнити жінок військовополонених, яких вивезли з заводу «Азовсталь» російські військові. В Тернополі на підтримку військовополонених люди зібралися на Театральній площі.
Буде до віку стояти праведне місто магії, доки над гордим Азов сонце встає.
Підтримати полонених прийшли жінки з дітьми та вагітні, чиї чоловіки зараз теж у полоні. Олена Нікуліна востаннє з коханим розмовляла в травні, коли він ще був на Азовсталі. Зараз, каже, неабияк важливо пам'ятати про полон і робити усе можливе, щоб звільнити звідти усіх захисників та захисниць.
Про полонених, про е, умови, в яких вони перебувають, говорити дуже важливо, бо родичі не мають ані зв'язку, ані якихось відомостей. Туди не потрапили ані ООН, ані Червоний Хрест, ані хто там ще міг би потрапити, ніхто. Росія не допускає жодних спостерігачів, жодних е, контактів з полоненими ми не маємо, на жаль. І тому говорити постійно дуже важливо.
В Тернополі це вже четверта акція на підтримку полонених, розповідають організатори.
Кожного разу людей приходить все менше і менше. На жаль, людська психологія, психіка працює так, що ми звикаємо до війни. Ми звикли жити в цьому жасі. А так не може бути. Ми повинні постійно нагадувати нашим співгромадянам, що відбувається війна, що гинуть люди. Ми зараз маємо яскравий приклад звільнений Ізюм, деокуповану Харківщину. Про те, що в нас чекає в Маріуполі, нам страшно подумати.
У полоні ворога знаходиться вагітна медикиня Мар'яна Мамонова з Рівненщини. Вона служила в Маріуполі. Жінка має от-от народити. Жодної інформації про обмін та навіть про стан вагітної рідні не мають. Востаннє бачили її на відео з Оленівки.
Їх рідні, ми нічого не знаємо, у нас немає ніякого доступу, у нас немає ніякої інформації, ми не знаємо про їх стан, про стан здоров'я, про те навіть де вони насправді.
На акції представили також частину майбутньої фотовиставки на підтримку полонених. Це фотографії їхніх близьких і родичів зі словами, які вони так хочуть, але зараз не можуть сказати своїм чоловікам та жінкам.
Коли українці не піднімають шуму, про це не говорять, світ про це забуває і живе своїм звичайним мирним життям. Я дуже вболіваю за життя наших воїнів, за життя воїнів і медиків, медикинь, які зараз в полоні. Я сподіваюся, що з ними все буде гаразд.
Нагадаємо, українські захисники та захисниці вісімдесят сім днів тримали оборону Маріуполя. шістнадцятого травня розпочалась так звана евакуація, звідки вони потрапили в полон до ворога. Зараз там перебуває більше двох з половиною тисяч захисників, доля яких невідома.
Продовжуємо. сто п'ятдесят освітніх закладів області вже мають тривожні кнопки. Вони тепер є у вишах, коледжах, училищах, школах і дитячих садочках. Планується облаштувати технічними пристроями ще півсотні навчальних установ краю.
До п'яти хвилин час необхідний наряду поліції для прибуття на місце події після спрацювання тривожної кнопки. Цим технічним пристроєм обладнують навчальні заклади Тернопільщини. Основна мета встановлення тривожних кнопок – підвищити безпеку педагогів та учнів. Сигнал про спрацювання кнопки надходить на пульт централізованого спостереження управління поліції охорони.
Тривожна кнопка в навчальному закладі знаходиться для того, щоб в разі якоїсь небезпеки, загрози дітям могли викликати в найкоротший термін наряд поліції, чи це є поліції охорони, чи національної поліції в єдиній дислокації.
Наразі тривожні кнопки встановлено майже у ста п'ятдесяти освітніх закладах області. Це виші, коледжі, училища, школи, дитячі садочки. Планується облаштувати технічними пристроями ще півсотні навчальних установ краю. З нового навчального року тривожна кнопка з'явилася у Великоглибочицькій загальноосвітній середній школі.
Ми живемо в умовах воєнного стану, і на це і треба дуже швидко, скажімо, інколи оперативно, щоб не затрачати час, скажімо, на шукання номерів телефонів і так далі, викликати поліцію на допомогу. Але на даний момент ми ще не користувалися цією кнопкою.
Співробітники поліції охорони систематично проводять школярами уроки безпеки. Як діяти у надзвичайних ситуаціях, при виникненні повітряної тривоги, виявленні небезпечних предметів.
Розповідають про правила дорожнього руху, закони. Коли повітряна тривога, спокійно йти, не бігати, бо тоді буде хаос.
Діти вдячні поліцейським охорони за зустріч та підготували їм малюнки. За свої ілюстрації учні отримали від правоохоронців подарунки. Третьокласниця Настя – переселенка із Миколаєва. Вона вдячна і поліцейським, і військовим за роботу, яку вони здійснюють, охороняючи нашу державу.
Я намалювала, як поліцейські під час воєнного стану роб... зупиняють машини та перевіряють їхні документи. Я хочу що, стати поліцейським, тому що вони завжди, коли нам треба буде допомога, прийдуть на допомогу і допомагати людям.
Ковдри, грілки, теплі куртки, павербанки і навіть закрутки. Тернополяни почали готуватися до важкої воєнної зими. Якими ще речами запасаються і чи варто, дивимось в сюжеті.
Ковдри, грілки, обігрівачі та кондиціонери. Зима близько. Українців про те, що вона може бути складною, попереджають уже місяць. У ЗМІ чи не щодня з'являються матеріали із порадами, якими речами запасатися, аби перезимувати. Водночас про важкі часи для України говорять і за кордоном. Через війну багато газопроводів, ліній електропередач та підстанцій зруйновано. Один з нещодавніх російських обстрілів залишив Харків на певний час без світла та води. Таке може бути і в нас, тож виникає питання, чи прислухаються містяни до попереджень фахівців. І головне, якими речами почали і чи взагалі почали запасатися на зиму. Це ми, власне, і пішли дізнаватися. Найпопулярніша відповідь на запитання, як готуєтесь до зими – відкладаємо гроші.
Коштами. Коштами запасаємося, а більш нічим.
Трохи є страх, бо ситуація невідома і хотілося б знати про тепло, що стабільність буде. От, навіть якщо вона буде дорожчою, то хоча б що вона буде. Це дуже важливо, тобто дати хоч якусь певність людям.
Робиться фінансові заощадження.
Фінанс, та в першу чергу.
В першу чергу фінансові, тому що зараз війна і не знати, що буде.
Та.
Якщо, не дай Боже, що, діти, гроші, і це єдине, що можна забрати з собою.
Можна забрати з собою і потрібно.
Стараються містяни робити і харчові запаси. Наразі купують ті продукти, які не псуються та вартість яких у майбутньому може підскочити у ціні. Це крупи та олія. Окрім того, роблять і консервацію.
Огірками, помідорами, щось таке, от таке. Продуктами, да, в основному. Та все, та й збираємо гроші, динаміка, зима буде тяжка.
Олію скупила, крупи. Хвилююся, напевно, що маю сім'ю і не знаємо, що, що нас чекає, але надіємося, що переживемо.
І поки одні тернополяни запасаються продуктами, інші купують теплі речі, ковдри, грілки та павербанки. Адже переконані, без цих речей зиму не пережити. Кажуть, бояться залишитись без електроенергії і тепла. Тому стараються підготувати такий собі план «Б» про всяк випадок.
Будемо кондиціонер ставити, і бо чим раніше, тим краще насправді. Думала, сьогодні якраз прочитала статтю про те, що треба готуватись, то плануємо купляти павербанки на випадок, якщо не буде електроенергії. Ми дуже залежимо від інтернету насправді, тому сподіваємося, що хоча б з інтернетом не буде перебоїв, але хто знає.
Ну, куртки купували. Сподіваємось на краще, що буде все добре, але трошки хвилюємося.
До зими лишається близько двох місяців, але експерти не можуть спрогнозувати дій ворога, як він поведе себе у тій чи іншій ситуації. Адже рашисти ведуть нечесну і підлу війну. Українцям лишається лише готуватися до усіх можливих варіантів. Цим вже зайнялась і влада Тернополя. Тут проводять нараду голів О С Б Б та керівників обслуговуючих підприємств, де обговорюють алгоритм дій на випадок відсутності світла, газу та води у житлових будинках, лікарнях, школах.
Двері Тернопільського театру знову відчинені для глядачів. Стартував новий сезон прем'єрою. На сцені показували містерію непокори Голгофа. Її присвятили сто тридцятій річниці від дня народження Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви, багаторічного політичного в'язня радянських концтаборів Йосифа Сліпого. Цього місяця містерію можна буде переглянути ще кілька разів двадцять першого, двадцять другого, двадцять п'ятого та двадцять дев'ятого вересня.
сто п'ять сирів в одній піці. Чортківчанин Віталій Колошиць долучився до встановлення рекорду України найбільша кількість крафтових сирів, використаних для приготування піци. Він разом з представниками вісімнадцяти крафтових сироварень спекли піцу, додавши туди понад сотню різних сирів. Паралельно активісти зробили ще одну корисну справу – зібрали триста тридцять дев'ять тисяч гривень для сорок сьомого штурмового полку імені Валерія Маркуса. Гідно представила Тернопілля уродженка міста Бережани. Легкоатлетка Тетяна Когут взяла участь у чемпіонаті з бігу по шосе. Змагання проходили в Італії. Наша спортсменка була за крок до медалі і в підсумку виборола четверте місце. Вітаємо її! Наші відважні захисники і захисниці встигають не лише служити народу України, а й здобувати спортивні нагороди. Так, відзнаку майстрів спорту міжнародного класу з універсального бою отримали спортсмени військові спортивного клубу «Динамо». Про власницю однієї з них, військову спортсменку, дивимося далі.
Враховуючи теперішній час, не треба забувати про саморозвиток. Тому так само спорт є дуже важливий для нас.
Відзнаки майстрів спорту міжнародного класу із універсального бою вручили спортсменам військовим, членам спортивного клубу «Динамо». Серед нагороджених і спортсменка Любов, військовослужбовиця Національної гвардії України.
Для мене це було як хобі, але як хобі дає такий результат, то дуже приємно здобувати це. Бо для мене важливо було трошки інше. Зараз змінився час і це зовсім не першочергове для мене.
Любов раніше вже досягала звання чемпіонки світу із кікбоксингу, а у грудні минулого року виборола перемогу на світовій першості із універсального бою у Туреччині, що й дало можливість спортсменці отримати почесне звання майстер спорту міжнародного класу.
Зараз дуже час в мене обмежений. Я стараюся хоча б мінімально тренуватися там три рази в тиждень. Більше мені не виходить і по часу через службу. І, але я стараюся там для себе хоча б. А зараз треба буде готуватися до ще одних змагань.
Це Кубок світу із універсального бою, додає спортсменка. Щоправда, наразі невідомо, чи вдасться нашим представникам виїхати на змагання за кордон. Любов спокійно ставиться до цього, адже головне зараз – перемога інша, над ворогом. Зазначимо, універсальний бій – це комплексне випробування зі смуги перешкод і рукопашного бою на рингу. Цей вид спорту особливо популярний серед військових.
Такими подіями був насичений сьогоднішній день. Дякую, що ви були з нами у спільному марафоні телеканалів «Тернопіль один» та ін те бе. Студії продовжуються. Далі мої колеги розмовлятимуть на актуальні теми, тож долучайтеся.